Доброго дня, шановні друзі!
Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми разом з Веронікою розпочинаємо нову телепередачу «Молоде ТВ».
Разом із Антоном у цій телепередачі ми будемо розповідати про життя міста, молоді та студентства, про коледж культури і мистецтв імені Івана Огієнка та інші навчальні заклади. А також ми будемо всебічно висвітлювати різні цікаві моменти зі студентського життя.
Ми плануємо подавати репортажі про мистецькі заходи, культурні здобутки Бувальщини. Спробуємо також донести до глядача досі маловідому інформацію про визначних людей Житомира, України і світу.
Разом зі студентами і викладачами коледжу, зокрема спеціалізації кінотелемистецтво, ми будемо подорожувати, зазирати до найпотаємніших куточків, знайомитись з найцікавішими досягненнями культури, мистецтва і науки.
А розпочнемо свою розповідь із краплинки української культури, яка з часом формує світовий океан культури.
Маємо на увазі осередок студентського натхнення, де вирує постійний потік культурних та мистецьких подій.
Де щоденне навчання – це творчість, де з отриманням фахових знань студенти опановують вершини митця.
Пізнаючи найкращі зразки духовної скарбниці людства.
Ця велика родина, що має якісну освіту, високий науковий авторитет, виховує свідомих громадян і плекає справжніх патріотів України.
Острівець людяності і гуманізму, невичерпної енергії і постійного пошуку. Житомирський коледж культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Сьогоднішня наша телепередача, Антоне, знімається під час новорічних свят. У нас в коледжі і в місті Житомир у зв'язку з цим відбулося дуже багато цікавих подій. Давайте зараз подивимося деякі з цікавих сюжетів, які зняли наші студенти.
Вы устали от забот, все пройдет. Вам немножко не везет, все пройдет. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Пусть растопит в душах лед Новый год. Все печали заметет Новый год. Людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год. А людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год.
Хочу вас від всієї області привітати з великим святим православним святом День Святого Миколая і побажати, щоб вам під ялинку і під подушку клали цілі спортивні комплекси.
Результати наші будуть високими не лише на рівні області, а й на рівні всеукраїнському і навіть світовому. Ще раз вам велике дякуємо, низький вам уклін.
Вероніко, я хотів би анонсувати подію, якій буде присвячена наша наступна телепередача.
Ти маєш на увазі фестиваль духової музики?
Так, це всеукраїнський фестиваль «Сонячні кларнети», який відбувся напередодні Нового року і зібрав дуже поважну аудиторію не тільки з усієї України, а й з Білорусі та Росії.
Отже, поглянемо, як це було.
Наш сонячний кларнет живе, працює і процвітає. Тож хай живе фестиваль. Дякую за участь.
Сонячні кларнети 2013.
Саме всеукраїнський фестиваль «Сонячні кларнети» відбувається в Житомирі.
Не только же ракета, понимаете, памятник ракета хорошо, но кларнет лучше.
Я вам бажаю міцного здоров'я, успіхів, навчайтесь.
Я вам расскажу, как это все должно происходить.
Ви зустрінетесь із надзвичайно цікавими людьми.
Проблеми духовного розвитку людини сьогодні стали обов'язковою умовою виживання суспільства.
Усі наші сучасні біди, як правило, мають одну причину.
Дефіцит культури і моральності, нестача доброти і милосердя, краси людських стосунків.
Ось скажи, Антон, якби ти був кінорежисером, про що б ти хотів зняти свій фільм?
Ти знаєш, напевно, я зняв би свій фільм про своїх друзів, свій факультет і коледж.
А чому саме про свій факультет?
Тому що тут навчаються молоді, талановиті та харизматичні студенти. Вони – майбутнє нашої країни, нашого кінематографу.
І вже сьогодні їх роботи відрізняються власним поглядом на ті чи інші події минулого та сьогодення.
В нашій першій програмі ми хочемо представити до уваги глядача роботу студентки коледжу Юлії Огінської. Доброго дня, Юлю! Скажи, будь ласка, чи цікаво було працювати над створенням фільму? Чи вивчала ти історію нашого коледжу?
Історію коледжу вивчала за архівними документами, за фотоматеріалами, а також за свідченнями випускників та викладачів коледжу. До речі, під час роботи над фільмом мені вперше довелося в житті працювати з кіноплівкою. Це був неоціненний і незабутній досвід для мене.
Отож, давайте подивимось фрагмент фільму.
Коли мені доводиться переглядати старі кіноплівки або фотокартки, я розумію, що час швидкоплинний і безжальний. Він, як пісок пустелі, поглинає все. А якщо занотувати, відтворити історію за спогадами свідків і зберегти її для майбутніх поколінь.
Житомир в 19 сторіччі пережив власне ренесанс і в культурному житті, і в економіці, і в містобудівних питаннях. Тобто це було на кінці 19 сторіччя досить солідне європейське місто. І за зовнішнім виглядом, і за благоустроєм, і за комунальним господарством, і, звичайно, з точки зору функцій міста як культурного центру, яке несло в собі чи за собою вело багато інших населених пунктів, людей як культурний центр.
Але все має свій кінець і початок. Для Житомира відродження культури почалося на тихій мальовничій вуличці в одному старовинному будинку. Кажуть, будинки, як і люди, мають свою біографію, живуть сповнені історій, спогадів, таємниць.
Перше призначення будинку було освітнє. Це був одноповерховий будинок, споруджений на початку ХХ століття в стилі модерн для так званого Житомирського срібного училища. Потім його добудували другим поверхом, трошки змінили архітектуру, і в ньому працював Житомирський землемірний або землевпорядний технікум.
У 1958 році рішенням Ради міністрів СРСР на прохання Житомирського обласного виконавчого комітету було започатковано технікум підготовки культурно-освітніх працівників.
Очолювала наш заклад людина високої освіченості, толерантна, інтелігентна, хороший господар Надія Василівна Бортовська. Вона жила життям, проблемами нашого закладу. Вона робила ремонти, будувала, працювала з колективом, і ми були всі дружні, знали життя кожного і всі події, які відбувались в нашому колективі, вони проходили разом, ми святкували разом, ми допомагали один одному. І то були, мабуть, найкращі роки становлення нашого закладу. На той час в складі наших викладачів були дійсно високопрофесійні люди, відомі діячі культури, ентузіасти своєї справи. Це перш за все викладачем режисури у нас був Микола Дмитрович Станіславський, який був на той час заслуженим артистом України. Це учень Леся Курбаса і його дружина Станіславська Тетяна Василівна Нікітіна. Викладали у нас на нашому відділі і Віктор Михайлович Дубовицький, Аїза Олександрівна Янкевич. Це людина теж дуже високого рівня освіченості, театрознавець. Вона знала і була закохана в театральне мистецтво так, як, мабуть, ніхто. І ми теж разом з нею закохувались в театральне мистецтво. Великим таким нашим куратором, можна сказати, в технічних наших справах був Борис Миколайович Батерєв. До речі, він і залишив дуже велику спадщину літопису, фото на історії нашого училища. Я думаю, що ми повинні бути вдячні цим людям. Викладав у нас Микола Васильович Хомічевський, Борис Тен, викладав музичну грамоту, але було таке враження, що він разом з нами працює над уривками з драматургічних творів. Він стільки багато нам розповідав, крім музики, про театральні вистави, про ті видатні твори в українській культурі. До речі, вся родина, і дружина його, і син Вася працювали у нас. Це були дуже толерантні люди, дуже доброзичливі люди. І вони з великою повагою відносились до нас, до студентів, запрошували до себе на чай, і ми там спілкувалися.
Друга частина фільму передає мої особисті враження від навчання в коледжі, від спілкування з талановитими і працьовитими людьми, які цілком віддають себе мистецтву.
Юлю, а який факультет тебе зацікавив найбільше?
Усі факультети допомогли мені побачити щось неповторне у буденності життя. Я зрозуміла, що спів – це голос серця, і мало заспівати будь-яку композицію, важливо зрозуміти її, передати ті емоції, почуття, які ховаються за текстом пісні. Також побачила неповторну пластику рухів, особливий світ, який змушує дивуватися, сміятися, плакати. Ознайомилася з різними інструментами, стала свідком створення художніх образів на площині і в просторі через колір та об'єм. Але найбільше, звісно, мене зацікавив свій факультет, який поєднує у собі естетичні властивості усіх видів мистецтва, відображує дійсність, а також втілює твори кінодраматургії.
Сьогодні коледж культури впевнено крокує у майбутнє. На вимогу часу з'являються нові факультети, кількість навчальних дисциплін зростає, поповнюється педагогічний колектив.
На сьогодні Житомирський коледж культури і мистецтв імені Івана Огієнка – вищий навчальний заклад першого рівня акредитації. З 2008 року ми відкрили ще одну мистецьку спеціальність – дизайн. І також у 2008 році відкрили спеціальність кінотелемистецтво. Це такі дуже гарні спеціальності, творчі спеціальності, які приваблюють до нашого навчального закладу величезну кількість абітурієнтів.
Кажуть, що коли ллється пісня, то співає душа. А коли лунає багатоголосся, зникають усі навколишні звуки. Природа дослухається до єдиного поклику серця, що перетворився в музичну гармонію. Чи можна уявити Україну без пісні? Адже вона супроводжує нас від колиски устами рідної неньки. Все, що на душі, у танці закружляло, мова рухів крила надала. Моє серце з танцем розмовляло, я йому себе всю віддала. Ти прийди, станцюємо з тобою, не відмов, бо танець – це життя. Ти прийди, бо танець – це надія. Ти танцюй, бо танець – це любов. Дай же руку, бо у танці віра. Ти прийди, і ми станцюєм знов. Казковий світ, в якому створюється ілюзія життя, де, вдягаючи маску на обличчя, знімаєш її з душі. Це театр, адже, виходячи на сцену, актори стають справжніми. Чи грають? Грають нас, глядачів, людей з реального світу, з реальними почуттями, емоціями, долями. Сцена – це відображення людського життя, в якому актор віддзеркалює душу того, хто в нього вдивляється.
Така краса не створена для фальші. Вона цвіте лише в кольорах, у злетах фарб, у лініях і дальше буянить цвітом в нездійсненних снах. На кінчик пензлика нанизане життя, переживання, ніжність, дикий рій думок. Несказане, мов серце почуття, на полотно впаде, зробивши тільки крок. Словами не завжди усе розкажеш, бо іноді німіють і уста. Тоді душа у кольорах покаже усе, що вимовить твоя рука. Кожне слово – це мистецтво. І не лише усне, але й виконане на письмі. Особливо, якщо за це слово або навіть окрему літеру береться дизайнер. Звичайнісінький текст стає згустком мистецького креативу, а банальна обгортка для цукерок – справжнім шедевром. Все, що оточує нас на вулицях, в магазинах, в транспорті, в офісах і учбових закладах, на телебаченні та в мережі інтернет, скрізь можна побачити результат роботи графічних дизайнерів. Я закриваю очі і вже не знаю, де я. Ця музика породжує думки, що раніше не були притаманні мені. Я живу наново. І справді, мелодія, ритм, темп, динаміка, глибина та серйозність, сама атмосфера оркестрового концерту не може бути порівняна ні з чим. Це те, що породжує особливі емоції, які неможливо описати, а тільки почути та зрозуміти. Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Тут Данте заведе вас в рай, Шекспір відкриє високості, наш Гоголь обезсмертить край, і Пушкін вас запросить в гості. Тож не минайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Нема прекрасніших доріг, ніж в цей вселюдський храм науки.
У кожній країні в різні періоди бібліотеки і бібліотекарі виконували важливу місію – бути дзеркалом і пам'яттю народу, центром їхньої духовності. Бажання зберегти красу швидкоплинного життя створило два дивовижні види мистецтва – фотографію і кінематограф. Вихоплений з буття унікальний момент – погляд, промінь, рух. Витвір мистецтва завжди повинен пробуджувати глядача від буденності, від одноманітності і сірості сприйняття. Світ прекрасний, і все в ньому геніально, але ми так мало звертаємо на це увагу. Завжди перебуваємо у собі. Вміння фотографувати і знімати – це в першу чергу творчість. А вже після цього копітка повсякденна робота, без якої ви ніколи не зможете створити справжні шедеври. З 2004 року посаду директора училища займає Микола Покропивний, здібний адміністратор, організатор, неординарна особистість з високим рівнем компетентності, професіоналізму, надзвичайної працездатності, вимогливий до себе і оточуючих, який впевнено ставить мету і досягає її у своїй діяльності. У 2006 році за заслуги з відродження духовності та утвердження помісної православної церкви училище нагороджене орденом Святого Миколая Чудотворця, а його директор, Покропивний Микола Петрович, орденом Святого Архистратига Михаїла. У травні 2012 року Житомирському училищу культури і мистецтв імені Івана Огієнка присвоєно статус коледжу.
Коледж має свій величезний потенціал. Ми змінили свій статус з училища на коледж. Я думаю, що коледж, працюючи в цьому напрямку, змінить статус і буде інститутом. Це є бажання не тільки педагогічного колективу для того, щоб стати, ну, вищим навчальним закладом третього рівня акредитації, а це постає необхідність. Чому сьогодні студенти, які навчаються від нас, мені дуже було приємно, коли студенти-випускники зайшли після випуску і візьміть нас ще раз навчатися, тому що нас ніде так любити не будуть, як тут. А я хотів побажати студентам, щоб вони ніколи не зійшли з тієї дороги, що вони почали в нашому навчальному закладі. Тому що саме у молоді роки студент може навчитися, може Зробити все те, що потім не завжди йому вдасться. Хочу побажати, щоб вони ніколи не зрадили цій професії. Я вже говорив, що інколи більше навчаєшся студентів, чим ти можеш навчити їх.
З раннього дитинства і до моменту зародження самосвідомості мистецтво входить у людське життя у вигляді пісень, ігор, танців, казок, театральних вистав, кінострічок та сотнями інших шляхів. Безперервно поглиблюючи свій вплив, формує віддавна й донині людські душі.
Дякуємо, Юлю, адже ми познайомились з тим, що ми інколи навіть не уявляли про різні спеціальності нашого коледжу.
Юлію, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Я б хотіла побажати творчого пошуку, нових ідей та яскравих вражень.
Юлію, дякуємо тобі за твою творчість і за участь у нашій телепередачі.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення!